Додала, що уряд поінформує усіх партнерів щодо ухваленого рішення. Європейський Союз привітав ухвалення Верховною Радою України закону, що повертає гарантії незалежності антикорупційних органів, водночас відзначивши наявність невирішених проблем. Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос у соціальній мережі X. Цитую: «Рада виправила шкідливе рішення, прийняте минулого тижня, що підривало незалежність НАБУ та САП. Сьогоднішній закон відновлює ключові гарантії, але проблеми залишаються», заявила Кос. Єврокомісарка додала, що Євросоюз підтримує вимоги громадян щодо реформ. Вона підкреслила, що підтримка фундаментальних цінностей та боротьба з корупцією мають залишатися пріоритетом української влади. І з нами на зв'язку Сергій Таран, політолог. Вітаємо, Сергію.
Вітаю вас.
Отже, спостерігаємо вже першу реакцію наших європейських партнерів на ухвалення, на повернення, точніше, незалежності антикорупційним органам. Вони привітали, але нагадали про невирішення певних проблем. Ну і тут варто додати, що Єврокомісія також вустами речника Єврокомісії Гійома Мерсьє також нагадує Україні про невиконану вимогу призначити голову БЕБ. Отож, на якому етапі наших відносин з Євросоюзом станом на зараз ми перебуваємо і чи можна повернути довіру європейських партнерів станом на зараз?
Ми перебуваємо на дуже важливому етапі відносин з нашими європейськими партнерами, тому що зараз, навіть попри спротив там таких країн, як Угорщина, по суті тривають іноді формальні, іноді неформальні розмови по тому, щоб ми виконали всі ті речі, які треба виконати, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. І, звісно, коли в Україні відбуваються якісь там непорозуміння, скажімо так, м'яко, то для противників європейської інтеграції це дає козирі говорити, що, бачите, Україна насправді не готова. І це не питання лише війні з Росією, питання в самій Україні. І, звісно, зараз дуже важливо буде показати нашим європейським партнерам, що Україна готова або принаймні готова виконувати крок за кроком ті вимоги, які необхідні для того, щоб Україна долучилася до Європейського Союзу. І зараз дуже буде важливо показати якраз, що те, що відбулося з нашими антикорупційними органами, ну, це швидше виняток, аніж правило. Тому європейці от дуже уважно, я от особисто вам чесно скажу, я навіть не чекав, наскільки уважно європейці будуть ставитись до того, що відбувається в Україні. Тому що, ну, от здавалося б, зараз першим пріоритетом для європейців має бути власна безпека. І вони будуть підтримувати Україну за будь-яких обставин, тому що це в їхніх інтересах. Але виявилось, що все-таки в Європейському Союзі дуже багато політиків звертає увагу і на те, що відбувається всередині інституційної системи України, і вони звертають на це увагу. Тому що для Європейського Союзу дуже важливо навіть там не підтримувати якогось політика чи не підтримувати там якусь подію. Для них дуже важливо, щоб була створена структура інституції, яка відповідає, ну, більш-менш відповідає європейським стандартам. Якщо ця інституція от не працює так, як їм треба, то тоді там починаються сумніви, чи справді треба з Україною зараз серйозно говорити про вступ до Європейського Союзу. Тому так, зараз дуже важливий етап, і зараз дуже важливо показати, що в Україні справді створюється та система, яка би відповідала європейським нормам. Ну, тим більше, що це зараз вже просто стає питанням навіть не демократії, а питанням безпеки для України, тому що от інтеграція України до ЄС зараз вже сприймається не просто як реформа в Україні, а як частина гарантування того, що після можливого перемир'я настане довготривалий мир. І от щоб хоч якось його гарантувати, Україна має вступити до ЄС, виконати ці всі умови, і тоді це стане запорукою того, що новий етап війни не відбудеться аж надто скоро.
Ну, але для того, щоб цей вступ відбувся, має бути двостороння комунікація, так? І досі ми бачили, що європейські партнери мали певне табу на критику української влади, у всякому разі на публічну критику. Якщо щось і передавали українській владі, це перебувало у непублічній площині, а публічно намагалися не висловлюватися та якось не критикувати. Як тепер варто очікувати? Чи тепер це табу остаточно зняте? Бо ми бачимо, що навіть після ухвалення та закону про незалежність НАБУ та САП, Єврокомісія нагадує про БЕБ, вочевидь, далі можуть нагадувати і про інші речі, які стосуються основоположних принципів демократії, як то свобода слова, а це питання діяльності телемарафону, зокрема висвітлення діяльності Верховної Ради, парламенту, там, про що піднімалося питання сьогодні, але тільки онлайн-трансляції змогли добитися наразі, а не трансляції по телебаченню.
Ну, я вам відверто скажу, мені особисто хотілося б, щоб європейці підтримували Україну в будь-якому разі. От навіть якщо в Україні щось відбувається, що не подобається європейцям, Україна все одно має отримувати підтримку. Тому що, ну, Україні зараз це дуже потрібно, тому що ми зараз воюємо за власну безпеку і в тому числі за безпеку Європи зараз воює Україна. Тому я переконаний, що європейці мали би підтримати Україну за будь-яких обставин. Але в Європі є думка, і вона зараз, як ми бачимо, домінує, що Україну лише в тому разі треба підтримати, якщо вона виконує певні вимоги. І європейці будуть просувати цю розмову. Я не думаю, що це буде прямо аж така критика. Ну, знаєте, критика ж тоді починається відкрита, коли називаються імена. Зараз імен в європейців немає в їхній критиці. Вони кажуть, ми очікуємо від України. Ми очікуємо, що Україна це зробить. Тому зараз поки що це не є критика, але є натяк на те, що європейці все-таки будуть уважно дивитися за тим, що відбувається в Україні, і для них, ну, має значення, хто коли призначений, які процедури відбуваються при цьому, і наскільки Україна відповідає тим процедурам, які очікують від Європи.
Тому це справді так. Не йдеться, напевно, про зняття табу, але йдеться про натяки для України в тому, що, ну, якщо Україна не буде відповідати європейським нормам, то, ну, Україна, по суті, зараз має тоді два шляхи. Або вона виконує всі норми, і, я прогнозую, років через 5 стає членом Європейського Союзу, або Україна не виконує ці норми, Україну і надалі підтримують, але вона стає такою собі сірою буферною зоною, такою фортецею з таким режимом, який дозволяє захищати Україну, захищати Європу, але при цьому це країна, яка поза межами політичного Європейського Союзу. Ну, мені би, звісно, хотілося, щоб Україна обрала перший шлях, але ми бачимо, що саме це зараз той момент, коли Україна якраз і вибирає, яким шляхом іти.
Дякуємо за долучення до ефіру.